Двокімнатна квартира в центральній частині Івано-Франківська, повністю готова до проживання. Площа сорок дев'ять метрів квадратних, другий житловий поверх. В будинку створене О С Б Б, дуже затишний двір, поблизу є все необхідне для вашого комфортного проживання. Усі меблі залишаються, техніка за домовленістю. Ось так у нас виглядає кухня, перейдемо далі. Санвузол суміжний, але є досить просторий, є ванна з тропічним душем, ось таке дзеркало, підвісна тумба, бойлер, також рушникосушка і пральна машина. У квартири гарне планування, вона йде двосторонньою і внутрішньою. Ось так у нас виглядає перша житлова кімната, у ній облаштували окрему гардеробну. Плюсом також цієї кімнати є наявність скленого балкона. На ній власники облаштували також кладовку. Поблизу також хочу уточнити, що знаходиться університет нафти і газу, тому це дуже класний варіант для здачі в оренду. Тут завжди буде попит. Або для власного проживання садочки і школи також поряд. І рухаємося далі. При вході власники облаштували ось таку гардеробну і наша друга житлова кімната. В квартирі централізоване опалення, але вона є дуже теплою взимку і прохолодною літом. Квартира повністю готова до заселення, залишилося привезти особисті речі. Кого зацікавила така пропозиція, пишіть, телефонуйте, будемо з вами йти на огляд.